Вітаю вас, друзі! З вами Олексій Шевчук і черговий нейровипуск Бандера Ньюз разом з підбіркою актуальних новин. Отже, поїхали! Сьогодні столиця зазнала чергової масованої ракетної атаки з боку Росії. Внаслідок ворожого обстрілу пошкоджений дитячий садок, трансформаторна підстанція та декілька житлових будинків. Наразі наявна інформація про вісьмох постраждалих і двох госпіталізованих людей. Загиблих немає. Слава ППО! Священник УПЦ МП на Буковині відмовився хоронити бійця ЗСУ. Він не відкрив двері храму і не дозволив занести в церкву тіло бійця, тому священники Православної церкви України були змушені проводити поховальне богослужіння на вулиці. Тим часом закон про заборону Московського патріархату в Україні досі не розглянутий в Верховній Раді. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що в Україні вже знаходяться іноземні військові. У відомстві назвали це секретом Полішинеля, що означає таємницю, яку усі знають. З вами був Олексій Шевчук. До зустрічі в нових випусках.